Малята, вітаю вас всіх! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Пропоную вам відгадати загадки для того, щоб дізнатися, про що саме ми будемо говорити на занятті. Послухайте та відгадайте. Наче паровоз гуде, шумить і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? Відгадай. Так, це чайник. Не кастрюля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Так, це тарілка. У цій кухонній посуді суп і кашу варять люди. Що це? Це кастрюля. Молодець. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна що? Так, сковорідка. Молодці. А як одним словом можна назвати все те, що ти відгадав? Так, це посуд. Тому сьогодні ми будемо розповідати про посуд. Ми прийшли в відділ, де продається посуд. Давай перерахуємо, що стоїть на верхній поличці. Чайник, чашка, блюдце, цукорниця. Для чого потрібен цей посуд? Цей посуд потрібен для того, щоб пити чай. Тобто це чайний посуд. Скажи, який це посуд? Так, чайний посуд. А тепер давайте назвемо посуд, який стоїть на другій поличці. Тарілки, супниця, хлібниця, сільничка. Цим посудом користуються люди під час обіду. Тому цей посуд називається столовий.
Повтори сам, який це посуд? Так, столовий. Молодець. А тепер давайте назвемо посуд, який стоїть на третій поличці. Кастрюля, сковорідка, ківш, друшляк. Цей посуд потрібен на кухні, щоб готувати їжу кожного дня. Він називається столовий посуд. Повтори, який це посуд? Молодець, столовий. Малята, а ви знаєте, що посуд зроблений з різних матеріалів? Наприклад, подивіться, склянка виготовлена зі скла. Отже, склянка яка? Скляна. Тепер твоя черга. Я починаю, а ти продовжуєш. Чашка зроблена зі скла. Яка вона? Скляна. Кастрюля зроблена із заліза. Яка вона? Залізна. Ложка зроблена з алюмінія. Значить, яка вона? Алюмінієва. Сковорідка зроблена із чавуну. Яка вона? Чавунна. Тарілка із кераміки. Яка вона? Керамічна. Вірно, молодець. А тепер уважно подивись на вітрину і запам'ятай, що де стоїть. А я щось приберу, а ти мені підкажеш, чого не стало. Чого не стало? Так, чайника. Давай пограємо іще раз. Чого не стало? Правильно, не стало тарілки. Давай ще раз пограємо. Чого не стало? Правильно, не стало кастрюлі. Молодець. Дітки, про що ми сьогодні говорили з вами?
Так, ми говорили про посуд. Давайте перерахуємо посуд, який ви запам'ятали. Подивіться на малюночок. Сковорідка, чашка, чайник, стакан, кастрюля, тарілка, ложка, виделка і ніж. Молодці! До нових зустрічей!